Відділення фізичної та медичної реабілітації, яке працює при центральній міській лікарні, щодня відвідує десятки пацієнтів. Відділення пропонує широкий спектр відновлювальних процедур, які поєднують традиційні методи з інноваційними технологіями. Особливо популярне серед пацієнтів – водолікування.
Підводний душ-масаж – це оздоровча процедура, в основі якої лежить масаж тіла пацієнта, зануреної в воду, струменем води під тиском в дві-три атмосфери. Душ Шарко має більш потужну дію і відпускається в вертикальному положенні. Ці дві процедури поєднують в собі користь масажу, теплолікування і водолікування. А це, в свою чергу, поліпшує кровообіг, зміцнює стінки судин, збільшується венозна і лімфатична циркуляція. Циркулярний душ допомагає в боротьбі з стресом, хронічною втомою, при астеноневротичних синдромах, сприятливо впливає на стан шкіри, усуває целюліт і допомагає позбавитись від шлаків. Вихрові ванночки для ніг. В них поєднується теплолікування і водолікування, і покращується кровообіг, мають знеболювальну дію, також стимулюють мікроциркуляцію в шкірі і покращують кровообіг.
Крім водних процедур, відділення надає послуги кисневої терапії, яка допомагає при втомі, безсонні, а також серцево-судинних та легеневих захворюваннях. Також є пресо- та лазеротерапія.
Пресотерапія – це лімфодренажний масаж. Мало хто знає, що для того, щоб підтримати організм в тонусі, берегти його від зайвих токсинів, потрібно стежити за станом лімфатичної системи. Лімфа бере активну участь у формуванні імунітету, підтримує гормональний фон і виводить рідину і токсини з організму. Апаратний лімфодренажний масаж допомагає позбутися е, набряків шляхом виведення рідини з організму, а це, в свою чергу, допомагає досягти бажаних рельєфів тіла, позбутися зайвої ваги, набряклості, схуднути, підтягнути фігуру, справляє хороший антицелюлітний ефект, підвищує тонус шкіри і уповільнює процеси старіння шкіри. Лазеротерапія – це фізіотерапевтичний метод лікування, заснований на впливі світлового променя. Одне з направлень лазер – це стимулююча дія. Лазер являється, лазер являється стимулятором всіх обмінних і імунних процесів в організмі. От звідси його протизапальна, знеболювальна, протинабрякова дія. І основна – це ранозаживляюча.
Варто сказати, що лазеротерапію ми застосовуємо навіть там, де ми не можемо подіяти електропроцедурами.
Одна із пацієнток проходить послуги з пресотерапії не вперше. Після курсу лікування лише позитивні відгуки.
Дуже хороше таке лікування, яке має свої показання. Я по медичним показанням проходжу, після курсу отримую легкість в ногах, відчуття легкості, відчуття зняття напруги, зняття набряків. І дуже потрібне і дуже корисне лікування. Показання є різні, можна проходити і з косметичною метою, і з лікувальною метою. Ну, я дуже задоволена цією процедурою, <clears throat> дуже задоволена медичним персоналом, який тут працює, медична сестричка, яка відпускає, розкаже, покаже, скаже, які можуть бути програми, щоб підібрати іменно ту програму, яка потрібна для кожного пацієнта. тридцять хвилин триває процедура, комфортна процедура, ніяких там больових немає відчуттів. Процедура, після якої себе почуваєш легкою.
Ділиться своїми враженнями і пацієнтка, яка відновлюється за допомогою водних процедур.
Процедура дуже чудова, комфортна, ні, це зовсім не боляче. Є більш комфортніший режим в виді гейзеру в вигляді, а є гідромасаж. Дуже, дуже зручно і комфортно, підходить, я думаю, і для просто проходження, для комфорту, релаксу, та певно, і як для лікування також. Відчуваєш таку легкість, комфорт, гарний сон, стан явно покращується.
Попит на водні процедури великий, запис треба проводити заздалегідь. Слід зауважити, що усі послуги відділення платні. Направлення від лікаря не обов'язкове за умови наявності амбулаторної картки.
Для того, щоб отримати направлення на ці процедури, варто підійти в шістсот дев'ятий кабінет семиповерхової поліклініки або тридцять другий і сороковий кабінет чотирьохповерхової поліклініки з амбулаторною, обов'язково з амбулаторною картою.
Сучасна реабілітація у ритмі життя, де є місце стресам, перевтомі, а також загостренню хронічних хвороб та наслідків травм, є не розкішшю, а щорічною необхідністю.